У Сумах відзначили 23-ю річницю виведення радянських військ з Афганістану. Влада та представники громадських організацій учасників бойових дій традиційно зібрались за круглим столом, а перед тим вклонились пам'яті загиблих.
У людській пам'яті зберігається велика шана до воїнів, які проявили мужність, стійкість, відвагу і героїзм при виконанні воїнського обов'язку.
Я хочу сказати слово вдячності за той подвиг, який тоді молодим хлопцям, сержантам, молодим офіцерам довелося, скажімо так, вистояти, створити цей подвиг на території, на жаль, інших держав. Це дійсно мужній поступок. Це те, що називається борг перед вітчизною.
23 года прошло с того времени и больше 30 лет с начала этого конфликта, а по сути войны. И наша задача вместе с вами хранить память о тех людях, которые выполняли свой долг.
А після мітингу-реквієму розмова про наболіле перемістилася в адміністративні зали.
24 семьи погибших, 11 матерей, отцов и 13 вдов. Самое тяжелое положение, я считаю, это наших мам, которые осталась без кормильца, проживают одна в квартире или в доме. Мы как можем пытаемся помогать. Спасибо, вот сейчас выделили ежемесячную помощь.
За даними обласного військового комісаріату, в області проживає майже 5 тисяч учасників бойових дій на території інших держав. А таких країн було під два десятка. Дізнатися саме про афганців в області є де, так як видана книга пам'яті.
Ви сьогодні бачили, чули, доповідали, що у нас не гірше, ніж в других областях. У нас випущена книга, де в ній розказано про подвиги наших сумчан.
Загалом у ході зустрічі обговорили актуальні питання, що хвилюють учасників бойових дій на території інших держав. Серед них забезпечення ветеранів житлом, медичним обслуговуванням належного рівня, виділення приміщень під офіси громадських організацій та передача пам'ятного обеліска воїнам Сумщини, які загинули в афганській війні, на баланс обласного центру. Всі турботи і хвилювання голова обласної державної адміністрації та голова обласної ради пообіцяли взяти під особистий контроль. Олексій Усенко, Олександр Новожон, обласне державне телебачення.